Виявилось, що в часи війни українці читають не менше, ніж читали раніше. По-друге, дуже важливо про що сказати, що дійсно друкувати книжки зараз набагато складніше. Ну, наприклад, наша власна друкарня знаходиться північніше, ніж Харків, і там знищена вся енергетика, і вона не може працювати. Ми друкуємо в 8 різних друкарнях по всій країні. Це складна логістика, але книжок виходить не менше, ніж рік тому. Ну і головне, що можна сказати, це про попит на книжки в Україні. Безумовно, перша тема, яка цікавить українців більше за все, це історична література. Як наукова, так і популярна, так і художня. І історична література – це такий рушій ринку на сьогодні. Друге, що купують українці, це українська класика, причому здебільшого середини ХХ століття. Це, скажімо, Підмогильний і інші автори розстріляного відродження, це Іван Багряний і інші автори українського зарубіжжя, ті, хто поїхали, встигли поїхати з країни і не були знищені. І українці читають набагато більше української сьогодні, ніж читали раніше. Зрозуміло, що багато людей, які хочуть бути сучасними людьми, вони хочуть добре знати українську мову і читати художню літературу українською. Це дуже простий спосіб, через який час отримати літературну українську замість російської.